Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Людина року двадцять двадцять п'ять. Переможців визначено. У Рибниці привітали Пилипа Оловягіна. Ветерану Великої вітчизняної війни сьогодні виповнилося сто два роки. двадцять питань про економіку та фінансову грамотність. У республіці провели економічний диктант. В уряді підбили підсумки республіканського конкурсу «Людина року двадцять двадцять п'ять». Переможцями стали чотирнадцять придністровців. Головним орієнтиром при виборі лауреатів стали реальні досягнення учасників в році, що минає, їхній професійний успіх, громадська активність і особистий внесок у розвиток різних сфер життя держави. Рішення ухвалювалися за десятьма номінаціями. Урочиста церемонія нагородження відбудеться сімнадцятого грудня. Конкурс цьогоріч пройде вже в двадцять дев'яте. За цей час лауреатами стали близько чотирьохсот придністровців. У Рибниці привітали Пилипа Оловягіна. Ветерану Великої вітчизняної війни виповнилося сто два роки. Його день народження майже збігся з Днем міліції. І це не випадково. В органах майор прослужив більше тридцяти років.
сто два роки майора Оловягіна. Його життя – це жива історія. Пилип Сафронович пішов на фронт у тисяча дев'ятсот сорок другому, звільняв міста Росії, України та Польщі. Був важко поранений.
Запомнилось, когда мы вышли.
Запам'яталося, коли ми вийшли на передову, сніданок був, весь дивізіон снідав, а потім над нами літає шніцер, розвідник німецький. Командир каже: хлопці, негайно тікайте звідси, тому що нас зараз з брудом змішають.
Після перемоги фронтовик більше тридцяти років служив у міліції, навчав службових собак, вони допомагали розкривати злочини.
Это очень хорошая вещь.
Це дуже хороша річ, я багато їх застосовував, навіть в бою з собаками був. Ми з начальником удвох затримали такого затятого злочинця по сейфах.
Секрет довголіття – це спокій і спорт. Ветеран досі робить зарядку вранці.
Спорт, утром встал и пошел, пошел.
Спорт вранці став і пішов, це треба, спорт теж річ хороша, завжди у формі. Менше нервувати треба, це найголовніше, якщо не нервуєш, спокійно тримаєшся, це добре.
Пилип Оловягін, як і раніше в строю, у свої сто два роки ходить на паради перемоги і сам покладає квіти.
Урок історії в музеї провели для першокурсників Дубосарського індустріального технікуму. Нещодавно навчальному закладу виповнилося вісімдесят п'ять. Його заснували в тисяча дев'ятсот сороковому як школу механізації. Потім реорганізували в училище, пізніше в технікум. У радянські часи тут навчали роботі на сільгоспмашинах, викладали ветерани Великої вітчизняної війни. Їх було більше тридцяти. Напередодні на уроці історії розповідали про бойові заслуги кожного з них.
Петро Мустя пішов на фронт у сорок третьому, був кулеметником, воював на Далекому Сході. Серед нагород – орден Червоної зірки і медаль за оборону радянського Заполяр'я. У технікумі був майстром виробничого навчання. Його ім'я внесли до Золотої книги пошани ем ер ес ер як заслуженого працівника профтехосвіти. А це колишній воєнрук технікуму Олексій Прийомов, сапер, на фронті сорок першого, учасник Курської і Сталінградської битв, операції «Багратіон» і першого параду перемоги у сорок п'ятому році у Москві.
Очень интересно, мне вот э, это очень нравится, вот именно про Вторую мировую войну, э, как было, что было.
Мені дуже цікаво, дуже подобається про Другу світову війну. Що було, як було. Прадід теж воював, Лукін Авсентій.
Прапрадедушка был тоже на войне.
Він народився в тисяча дев'ятсот сьомому році і пішов на фронт в сорок четвертому.
Э, Луки Авсентий. Э, Родился он в тысяча девятьсот седьмом году и пошел на фронт в сорок четвёртом.
Звільняв Молдавію, Румунію, Угорщину, Чехословаччину.
Э, Он освобождал Молдавию, Румынию, Венгрию и Чехословакию.
У Чехословаччині був важко поранений і зустрів перемогу. Ми зберігаємо його портрет, його ордени, нагороди і ходимо на безсмертний полк.
Э, Там же был э, очень тяжело ранен.
Домашнє завдання студентам до наступного року підготувати фотографії та розповіді про бойовий шлях своїх героїв Великої Вітчизняної. Вони є майже у кожній родині.
А для чего это необходимо? Чтобы наши дети помнили, знали, кому мы должны быть благодарны, чтобы они помнили о войне тяжелой, чтобы они не забывали о том, кем были их деды.
Для чого це необхідно? Щоб наші діти пам'ятали, щоб вони пам'ятали про війну важку, щоб вони не забували, ким були їхні діди, щоб пам'ять не пішла в небуття. Вони гідні, щоб про них знали.
У Дубосарського індустріального технікуму є свій сайт «Безсмертний полк» навчального закладу на головній сторінці, і він з кожним роком зростає. Фотографії своїх героїв приносять студенти. Скоро там з'явиться і портрет прадіда першокурсника Дмитра Кузьмина.
Сьогодні День економіста. У Придністров'ї його відзначають з минулого року. Всіх фахівців привітав президент Красносельський. У сучасних непростих умовах придністровські економісти постійно працюють над плануванням і впровадженням довгострокових перспектив для нашої економіки. Вони працюють над формуванням бюджету, оцінюють різні ризики і загрози, розробляють проєкти, спрямовані на розширення зовнішньоекономічної діяльності. Настільки важлива робота під силу тільки професіоналам, тим, хто з повною самовіддачею трудиться і досягає нових успіхів. У свято придністровці писали економічний диктант. Його провели в Тирасполі, Бендерах, Рибниці та Кам'янці. Перевірити свої знання прийшли понад триста осіб. Подробиці далі.
Придністровський держуніверситет. Сьогодні тут організований один з майданчиків для написання економічного диктанту. Ксенія Ткаченко, школярка зі Слободзеї, планує вступати на економічний факультет. З професією визначилась. Хоче стати аудитором.
Хочу попробовать свои знания.
Хочу спробувати свої знання в економіці, щоб зрозуміти, на якому рівні, і потім заглибитися в неї більше. Ніяк не готувалася, просто з нуля хочу спробувати.
Віоріка Кіцул із Дубосар, вчителька історії з двадцятирічним стажем, приїхала на диктант разом з учнями і теж вирішила перевірити знання.
Вопросы разные. От
Питання різні, від жартівливих до повзучої інфляції. Не стільки складно, скільки потрібно все-таки володіти інформацією. У нас є профільні класи, де основи економіки, але тільки знайомимося з джерелами. Тут, звичайно, економфак – це глибина. Діти вирішили зануритися в цю систему, подивитися зсередини, що собою являє економічний факультет.
Всього двадцять питань з варіантами відповіді, дві хвилини на кожне. Організатори підготували два завдання для старшокласників і трохи складніше – студентам, викладачам і просто бажаючим перевірити свій рівень знань в економіці.
Мы э, развиваем экономическое образование.
Ми розвиваємо економічну освіту в республіці. Ось це наше основне завдання. Адже багато хто з тих, хто сьогодні був присутній, будуть вступати на економічний факультет або в П Д У. Але наші громадяни повинні бути економічно грамотними. Ми щодня стикаємося з економічними відносинами, ми учасники цих економічних відносин. Відповідно, ми повинні знати, як це працює.
Економічний диктант писали близько трьохсот осіб. Майданчики відкрили ще в Бендерах і в Кам'янці. А це Рибницька філія П Д У. Тут свої сили в економіці перевірили близько ста чоловік.
Задание весьма.
Завдання вельми цікаві. Я думаю, деякі вимагають дуже творчого підходу і критичного мислення. У нашому університеті є прикладна інформатика в економіці, а також менеджмент організацій і фінансовий менеджмент.
Усі учасники економічного диктанту отримають сертифікати. Хто набере найбільше балів – дипломи. Їх вручать до тридцятип'ятиріччя економічного факультету двадцять п'ятого грудня.
Інноваційні технології в сільському господарстві обговорили в політехнічному технікумі Рибниці. Там пройшов круглий стіл в рамках Тижня науки і миру. До діалогу онлайн приєднався міністр сільського господарства Придністров'я Ігор Паламарчук.
Рибницький політехнічний технікум. У залі майбутні аграрії, трактористи та комбайнери. Владислав Гарчик, студент четвертого курсу. Вибрав спеціальність з ремонту сільгосптехніки. Представив доповідь про технологію ноу-тіл. Це обробка землі без оранки.
Очень дорогое топливо и
Дуже дороге паливо і великі витрати на виробництво, а ноутіл зменшує, дає більше родючості ґрунту.
большие затраты на производство. А no-till уменьшает и дает больше плодородия почве.
Зберігається вся волога, ґрунт удобрюється з кожним роком все більше і більше. За рахунок цього ноутил перевершує всі інші технології.
Сохраняется вся влага почвы, она как бы она удобряется с каждым годом все больше и больше.
Подобаються трактори, машини, лагодити їх, поля – це все пов'язано з моєю батьківщиною.
За, за счет этого no-till превосходит все остальные. Нравятся трактора, машины.
Дистанційно до бесіди приєднався міністр сільського господарства Ігор Паламарчук. Розповів, як при використанні нових технологій фермери отримують врожайність в рази вище. Говорив і те, що саме молодь буде впроваджувати нові технології.
И сейчас, в общем, все сельское
Зараз загалом все сільське господарство складається з науки, тобто всі її аспекти потребують науки, розвитку в нових машинах, апаратах, обладнанні. Будуть технології розвиватися, які допоможуть стежити за ґрунтом, допомагати удобрювати землю і якісь прогнози, можливо, будуть робити.
Рибницькому політехнічному технікуму п'ятдесят один рік. Його відкрили для підготовки кадрів у сільському господарстві. І зараз більше спеціальностей для цієї галузі.
Мы выпускаем различных специалистов.
Ми випускаємо різних фахівців для сільського господарства.
Наше сельское хозяйство, это как эксплуатация и ремонт сельскохозяйственной техники, это имеется в виду тракторов, сельскохозяйственного оборудования, автомобилей.
Це експлуатація, ремонт сільськогосподарської техніки. Також ми випускаємо майстрів сільгоспвиробництва. Що стосується профпідготовки, то ми теж випускаємо фахівців у даному напрямку.
Также мы выпускаем мастеров сельхозпроизводства. Что касается по профподготовке, то также выпускаем различных специалистов в данном, в данном направлении, это как трактористов различных категорий.
Трактористів різної категорії, комбайнери, електрогазозварювальники. Всі ці наші спеціальності, вони спрямовані безпосередньо для сільського господарства.
Круглий стіл відкрив тиждень науки і миру. У політехнічному технікумі проведуть майстер-класи, круглі столи та конференції з кожного предмету.
Режисерка і фотографиня Єан Кім з Південної Кореї знову в Придністров'ї. Це її другий візит. Вперше вона приїжджала влітку. Дівчина побувала в Бендерській фортеці, на Кіцканському плацдармі, погуляла Тирасполем і Бендерами, поспілкувалася з місцевими жителями. Єан Кім знімає документальний фільм про Придністров'я. Подробиці далі.
Є Ен Кім з Південної Кореї, дівчина родом з Сеула. Зараз навчається в Лондоні в магістратурі, вивчає образотворче мистецтво. Вона фотографиня, відеографиня та режисерка. Зараз Є Ен Кім знімає документальний фільм про Придністров'я. Це її дипломна робота.
So I really wanted to experience more Soviet Central Asia, Russia, Internet,
Мені дуже цікаві пострадянські країни, такі як Киргизстан, Болгарія, Абхазія, Молдова. Я коли почала заглиблюватися в історію, дізналася про Придністров'я.
some
Але в інтернеті інформації було замало, тому вирішила приїхати сюди.
my interest to
І мене багато що зацікавило, особливо люди. Мене дивує, що в одній країні стільки національностей, і всі тут такі доброзичливі.
personal the country
Це дивовижно.
side.
У Придністров'ї Є Енким вже вдруге. Вперше вона приїхала цього літа. За цей час встигла побувати в Бендерській фортеці і на Кицьканському плацдармі. Прогулялася Тирасполем і Бендерами. Дівчина подорожує одна, без гідів. Спілкується з місцевими жителями. Вже знайшла тут друзів.
Also, for example, in Tiraspol,
Я коли приїхала сюди вперше, то гуляла Тирасполем, зустріла дуже багато людей, які хотіли зі мною познайомитися. Якось гуляла з камерою, зупинилася зняти будинок, і поруч були вуличні музиканти. Вони подивилися один на одного, потім підійшли і попросили їх теж зняти, як вони грають на гітарі. Було класно. Цього разу я знову з ними зустрілася.
У Придністров'я Є Енкім приїхала на чотири дні. Багато знімала, спілкувалася з придністровцями. У планах повернутися сюди знову.
У Рибниці пройшов концерт вокальних колективів. На сцені Палацу культури виступили ансамблі «Шанс» і «Чарівниці». Їхні номери доповнили танцювальні композиції від «Амелі» та «Натхнення».
«Шанс» – наймолодший гурт Рибниці. Його солісткам п'ятнадцять-сімнадцять років. Концерти та гастролі вони поєднують з навчанням у школі. Співають в різних стилях, шукають себе і ростуть з кожною піснею.
В нашей группе очень много голосов.
У нашому гурті дуже багато голосів. У нас пісні складаються з чотирьох-п'яти голосів, тобто завжди є багатоголосся. Наш керівник завжди про це піклується, це красиво звучить. Завжди намагаємося тримати партію, намагаємося залишатися на цій хвилі. У мене вся сім'я музична, усі грають на акордеоні, фортепіано, співають, і я рада продовжити таку традицію.
А ансамбль «Чарівниці» вже сорок років на сцені. Цього року отримали звання «Заслужений колектив Придністровської Молдавської Республіки». У їхніх піснях історія країни. Чарівниці виступають на всіх заходах в Рибниці.
Репертуар у нас разноплановый.
Репертуар у нас різноплановий, є пісні патріотичні, ліричні, багато про кохання, чимало з кінофільмів, що подобається глядачеві, тому що ми дотримуємося такого гасла – пісні співати, не сумувати, людям радість доставляти.
А ще були танці. Амелі та Натхнення додали руху, ритму та кольорів. Глядачі аплодували із задоволенням.
Вы, наверное, увидели.
Ви, напевно, побачили, як люди відчувають емоційно, як вони аплодують, посміхаються, підспівують цим пісням. Ми дуже пишаємося, що у нас в місті є такі колективи.
Різні колективи, різні костюми, дуже класно, і мене вражає, як вони встигають розуміти цю музику всю, тому що репертуар дуже багатий і різний, навіть в одного і того ж колективу.
Такий концерт – можливість побачити на одній сцені молодих виконавців і тих, хто вже багато років зберігає традиції вокального мистецтва.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.